<laughs> Ну що, привіт, пацани, дев'яностий день, залишилось десять днів. А можливо, я не зупинюсь, можливо, буду далі продовжувати. Побачимо, побачимо, як буде час, як воно піде. Але з вами точно не прощаюся. Влоги будуть навіть після ста днів, так що не переживайте, все буде окей. Тому що побачите того самого чоловіка, який знімає себе завжди на телефон і постійно, постійно кудись іде. Так, в мене як завжди, ну вже не ранішня прогулянка, вже, мабуть, обідня прогулянка, в нас сьогодні дощить. Є такі сезони в ел ей, коли йде дощ. Це буквально короткі періоди часу, але вони дійсно є. Але коли я приїхав, наприклад, тут всього за чотири місяці просто ні разу не було дощу. Ні разу. Так, в мене тепер нове хобі. <laughs> Нове хобі. Так, пацани, дивіться, показую. Чик. <laughs> Комарбайтензі. Так, на вулиці вже вечір, я виходив проводити тренування і випити кави. Значить, для себе зробив певний висновок в тому, що мене дивиться досить таки велика кількість підлітків, дітей, молодих людей. І я думаю, що в подальших відео треба буде якось трішки таким тоншим з висказуваннями, тому що, в принципі, бувають такі моменти, коли я просто кажу все, що в мене на думці, але не завжди це доцільно і не завжди цьому є місце бути, тому що треба м- нести певну відповідальність. Тобто, коли за тобою таке бремя, скажімо так, така відповідальність в тому, що ти ведеш за собою людей, скажімо так, в тебе є певні глядачі, певні люди, які тебе постійно дивляться, і м- треба трошки проводити слова через певну призму. Тобто не завжди вони є доцільними, не завжди вони є, можливо, вони є влучними, але вони можуть бути грубими. І знову ж таки, хотів би внести таку маленьку-маленьку ремарку в тому, що я не несу відповідальності в тому, що я говорю. Тому що, дивіться, Є певна культура мовлення, є е, середовище, в якому ми виросли, так? І в кожному воно по-різному формується, сприймається, і в кожного різний життєвий досвід. Тобто якоїсь такої загальної мовної культури в нас немає. Тобто нас не вчать в школі, як розуміти людей, нас не вчать в інституті, як розуміти людей. І кожен сприймає певну інформацію під своєю призмою. Тому якщо, наприклад, я, наприклад, хлопець розстався з дівчиною, або, наприклад, хлопця все добре в відносинах. Візьмемо такі дві ситуації. Я говорю одну ситуацію, одну інформацію, і ці дві людини, наприклад, різні, у кого, який тільки що розстався і в якого все добре в відносинах, будуть цю інформацію сприймати зовсім і зовсім по-іншому, тому що м- кожен буде дивитися ситуацію під своєю призмою бачення того, що він хоче побачити. Тобто бачення та сприйняття в цих людей буде зовсім зовсім інше. Наприклад, є в нас дві людини різні, які одна підтверджує, інша не підтверджує. Наприклад, та людина, яка підтверджує, буде сприймати мої слова і шукати щось нове для себе. Та людина, яка е, не, не прихильник цієї теорії, скажімо так, вона буде в кожних моїх словах шукати підвох і старатися спростувати те, що я сказав. І, тобто, в своїх відео, скажімо так, я багато говорю, я багато чого кажу, і знову ж таки, істина – це відносне поняття. Істина, вона не завжди є істиною, це все дуже відносно, але е, ті обставини, які нас сформували, в принципі, скажімо так, роблять в нас призму для певних понять. Тобто в нас є, наприклад, якесь там слово, якесь там твердження, так? Тобто у нас, наприклад, є якесь слово, якесь твердження, і в когось на це різний подразник, наприклад, істина, не істина, нейтралітет. І от, судячи з життєвого досвіду, людина буде це сприймати по-своєму. І, знаєш, потрібно навчитися сприймати інформацію м- різносторонню і аналізувати її. Такий навик дуже важливо собі розвинути, тому що зараз в епоху кліпового мислення, тобто коли інформація отак просто біжить, вона є неефективною. Тобто вчені вже довели, що е, навчання по рілсах, по тіктоку, воно неефективне. Ти відразу бачиш купу різної інформації від куп, від купи різних людей, які сформували різні життєві обставини, в яких різна релігія, наприклад, і в тебе немає якоїсь певної істини. Тобто ти почув це, почув це, почув це, почув це, ти не можеш е, звести кінці з кінцями, що ж насправді істина. Тому дуже важливо поринати в інформацію, читати щось нове, дізнаватися щось нове, навчатися в загальному. Я скажу так, якщо ви е, підвласні тому, щоб навчатися якимось новим навикам, е, в принципі, вас в житті чекає успіх, тому що зараз більшості людей, е, скажімо так, на цьому кліповому мисленні. Знову ж таки, я не кажу, що кліпове мислення – це погано, тобто в нас це нормально. Все в житті є нормальним. Наприклад, ви не можете сконцентруватись довго на одній задачі. Окей, скажімо так, це синдром мисливця, тобто коли ти постійно розвідуєш обстановку. Наприклад, я такий, але я можу всидіти, повчитися, якщо мені потрібно.
Е, наприклад, люди всидчиві можуть, наприклад, щось, щось інше робити, тобто можуть щось вижидати, можуть щось е, чекати і здобувати нову, нову інформацію, сидіти, наприклад, по шістнадцять годин в тому, що їм цікаво. Наприклад, як в свій час в мене була дота, я міг грати по шістнадцять годин і, втом... і не втомлюватися, тобто зависати в цьому всю ніч. Так само і спортзал, наприклад, я цьому також приділяю левову частку свого дня. Ну і знову ж таки, моя бізнес-модель, за якій я заробляю кошти, працює, е, відштовхуючись від фітнесу, від здорового способу життя. В загальному, який мій основний посил? Мій основний посил в тому, щоб бути відкритим до нової інформації. Послухав, проаналізував, можливо, подивився декілька джерел, якщо ти дійсно хочеш в цьому дізнатися щось. Наприклад, я сказав, там Юра щось сказав, ще хтось щось сказав, ти звів середню думку, проаналізував, можливо, щось підвчив, подивився і вивів для себе якийсь певний висновок. Тобто слухатись одну людину — це не завжди є істиною. От до чого я вів. Значить, в нас вже дев'яностий день, у вас також дев'яностий день моїх відео, і залишилось буквально десять днів, тобто лічені дні до того, щоб все, я вже фінішую цей челендж. Чесно кажучи, коли дивився наперед, я розумів, що це більше трьох місяців, я не міг собі повірити, тому що я не зміг е, зрозуміти, що я так довго втримуюсь на дистанції. Тобто в мене було розуміння того, що я сто відсотків це зроблю, я не буду пропускати ні дня, в мене кожного дня буде виходити відео, я так і зробив. Е, іноді відео виходили з затримкою через певні причини, зрозуміло. Е, але, але вони знімалися в той самий день, без постанов, без нічого, тобто вони знімалися постійно і виходили своєчасно, коли мали вийти. Е, в загальному результатом я дуже задоволений в тому, що я м, прокачав собі такий важливий навик дисципліни, знову ж таки, зйомці на публіці, е, прокачав своє мистецтво говорити, розмовляти, комунікації з людьми і, і так далі і тому подібне. Мабуть, самий головний фактор був в цьому – це соціофобія. У мене вона не так розвинена, просто, скажімо так, велика кількість комплексів з дитинства, з такого підліткового віку, вона, в принципі, іноді вилазить назовні. Я з цим борюся постійно, але це мене переслідує, скажімо так, по житті. Знаєш, це як з травмами. З цим просто потрібно навчитися жити. Тобто ти вже нікуди це не дінеш, в тебе воно є, з цим треба, треба жити і працювати, і виводити максимум, який ти можеш. Значить, що стосується соціальних мереж, Інстаграм я зараз повністю перекваліфікував в англомовну аудиторію, тобто відео у мене зараз англійською, хочу більше на інтернаціональну виходити, тому що е, більша аудиторія, в принципі, те, до чого я рухаюсь, хочу, щоб е, мене пізнавали у світі, бути всесвітньо відомим. Це, мабуть, моя одна із головних цілей. Е, знову ж таки, знову ж таки, Якщо, наприклад, хтось скаже, що я когось нагадую, це, мабуть, нормально, тому що, по суті, нас формують люди, які нас оточують. Наприклад, в мене не було хорошого оточення в свій час, я себе оточував людьми з інтернету. Там той самий Войтенко, Долгін, Грехпліт і так далі і тому подібне, інші люди, там, енна кількість людей, так? В принципі, е- кожен з нас так формується за рахунок е, певного оточення, але когось формує вулиця, когось формує такі от замкнуті рамки, там, де вони виросли. Я на світ трошки дивився по-іншому, і мені дуже пощастило те, що я дійсно в свій час зустрів цих людей. Це нормально, що я, можливо, чимось схожий на них, тому що я, по суті, з них черпав своє натхнення, брав з них певну якусь інформацію і дотримувався певних канонів, які вони проповідували в своїх відео, в своїх навчаннях, в своїх вченнях, можливо. Пробіжимося, значить, далі по соціальних мережах. Український TikTok в мене трохи впав. Тобто я його перевів на російськомовну аудиторію. Зараз нічого не залітає, але, в принципі, я, мабуть, і не сильно стараюся, раз воно не залітає. Зараз трошки підсів більше на англомовний TikTok, але він дуже хитрий. Якщо в тебе є якісь старі відео, які вже раніше були опубліковані на тій чи іншій сторінці, він не дає просто переглядів. Тобто, наприклад, ти постиш відео, там година пройшла чи дві години пройшло, там сімнадцять переглядів. Це щось нездорово, значить TikTok вже заблокував тебе і не пускає твоє відео. Тобто, якщо я зазвичай закидаю, тобто там буквально за декілька хвилин в тебе вже там сто, двісті, триста і пішло, поїхало переглядів. В даному випадку там я закинув відео, тобто в мене була частинка з того, що ми там тренувалися на днях. Е, наприклад, там два відео, і позування вставив старе. З старих відео, тому що я не позував, я не зняв все, як я позував. <clears throat> І TikTok просто забанив те, що я опублікував. Ну, як забанив, просто кинув тіньовий бан, тобто в мене там є там п'ятдесят переглядів, ну, але це нічого. Тобто можна було більше. А, вот. На рахунок Інстаграму. Інстаграм потрошки росте. Зараз відео не залітають, але вони стабільно набирають енну кількість переглядів, скажімо так, там біля десяти тисяч набирають. Е, треба зараз щось закинути таке, щоб воно крутилося, щоб <laughs> приходила якась нова англомовна аудиторія. Знову ж таки, в планах перенести свою бізнес-модель, на якій заробляю кошти, в англомовне середовище, тому що там більше заробіток, плюс, знову ж таки, я в Лос-Анджелесі, і це більші можливості, більша, скажімо так, точка росту і вихід з зони комфорту, тому що вести людей англійською мовою, це, мабуть, трошки деколи буде так складновато. Українською зрозуміло, і то буває складновато знайти з людьми а, спільну мову. А якщо говорити про англомовну, то це буде в рази, в рази важче. Але, знову ж таки, це точка росту. Будь-яка проблема – це точка росту. Сьогодні вихідний від тренування, і далі в мене по плану ще робота. Хочу ще трошки почитати літератури. І, в принципі, далі ще дозапишу відео. Так виглядає місце, де я зараз сиджу. Каліфорнія. Ось трохи плечі вже маєш сильно вперед. Старайся бо сюди. Ну, грудь добре набрав, грудь піднабрав солідно.
Ага. Блядь. А як я мав зробити? А, я мав зробити. Так, от так. Тоді так. І. І то так. Я там нове вчу. Так, ладно, давай.
Давай ще раз.
Треба контролити живіт.
Чітко. Оце класна поза.
Угу.
Ну, да, клас. От єдине, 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 що коли стаєш отак, да, то, блядь, якось сильно плечі вжимаєш, типу, аж сюди їх подаєш.
Зараз пиздец форма.
Тебе ж...
Угу.
Чітко.
Ти бікіністочка.
Куди?
О, котешка.
Души, души ту ногу.
Розверни ще, розверни ще ноги більше.
О!
Цю, типу, в сторону. Ну, тут класік не за горами, Юр, я тобі кажу. А давай цю з одною рукою. А давай в вакуумі одну руку.
Ти колись міг подумати, що в, е, що в тебе насправді може бути така форма?
Це вже якийсь Кріс Бамстед, слухай.
Каже, та ні, ні, ми знімати нічого не будемо. Я сьогодні не дуже хочу.
Більше плече назад. Попробуй ввести лікоть трохи більше. Типу, диви. Аж туди, бачиш, типу, щоб от воно в одну лінію виставилось. Типу, це трошки нижче, це не зажимає. Ця тільки грудь зажимається з цієї сторони чик, ця розслаблена. О, це вже якусь Шварценеггера нагадує. Ну ти більш класично позуєш, да? Типу отак, ти не, ти не по-новому.
Не знаю.
Ось це старий, це старий, як Шварценеггер позував, да? Щоб грудь доверху.
Ну.
А Кріс Бамстед отак позує, типу він її якось отак подає сюди. Трошки вниз, типу, це плече подать, це має бути вище.
Так, що за... Що в класиці нема того.
Це е,
Це відкриті?
відкриті підходи.
Класиці от оце. Я не вмію, звісно, задниці.
Добре. Можна ще ногу назад і видавити. Да. Ну круто. Чітко. Можна трохи вище руку, щоб в лінію одну звести. О! Це воно, оце воно. Чітко. А давай цю відкриту. Дивись, а отут ноги типу широко став і типу так напружив сюди. Більше грудь доверху. О, о. А тут не, прес не напружуй. Чітко, Юра. А ну пробуй з вакуумом. Ні-ні, біцепс. Це теж класно. Біцепс з вакуумом пробуй. А потім прес. О! Оце воно, Юра, оце воно.
Все хорошо.
Слухай, з вакуумом ти постійно з пресом робиш подвійний біцепс.
Ага.
А з вакуумом воно ще краще дивиться. А ну давай ще разок. З вакуумом. І так спокійно, типа, давай без, без трусіння, чітко. З кам'яним лицем просто йобни. Я тільки хотів сказати, давай переход на бокову позу якусь. <laughs> Чітко. Оце хорошо, це хорошо в тебе дивиться. А давай ще трицепс збоку, вже раз так жара пішла, більше ногу назад. Угу. Вийшов на прогулянку і почався дощ. Але мені це не завада, в принципі, вийшов пройтись буквально хвилин на десять-п'ятнадцять і буду монтувати відео на YouTube. Да, дощ. Дощ досить таки непоганий. Зараз йду монтувати відео для вас. І знову ж таки з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимось вже завтра. А це був дев'яностий день. дев'яностий. дев'яностий день. Па-па.